Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Пишуть, що Путін таємно відправився в Китай в той же час. Вечір у Підмосков'я перетворився на серію масштабних вибухів і пожеж. Перший удар припав на склад ракетного озброєння, розташований в промисловій зоні на південному сході області. Детонація почалась всередині кількох ангарів. І вже за лічені хвилини вогонь охопив увесь периметр. За свідченням очевидців, у небі здійнялись стовпи полум'я висотою понад п'ятдесят метрів. Вибухи підземних сховищ боєприпасів продовжувалися ще годинами. Другою ціллю став цех складання дронів «Шахед». Влучання високоточної ракети призвело до миттєвого знищення виробничої лінії. Металеві конструкції ангара розправилися від температури, а уламки викинуло на сотні метрів. Співробітники, що перебували на зміні, не встигли евакуюватися. Кількість загиблих уточнюється. Одночасно завдано ударів по енергетичній інфраструктурі. Серія уражень по ТЕЦ і розподільчих станціях викликала каскадний обвал в роботі кількох гідроелектростанцій. Перевантаження системи відбулося через двадцять хвилин після ураження резервних джерел живлення. Москва, значна частина Підмосков'я, сусідні регіони залишились без електропостачання. Попередні оцінки, повне відновлення займе щонайменше тиждень за умови відсутності нових атак. В Калузькій області дрон «Камікадзе» підірвався над будівлею насосної станції. Об'єкт, що забезпечує водопостачання для кількох населених пунктів, повністю зруйнований. Подача води припинена. У Тулі під час нічної атаки згорів головний трансформатор міського енерговузла, залишивши частину міста без світла і тепла. У Ростові-на-Дону зафіксовано часткові перебої електропостачання через аварію на підстанції. Офіційні російські джерела заявили про успішне відбиття атаки і збиття сто тринадцяти безпілотників і сорока п'яти ракет. Проте партизанські джерела стверджують, що більшість цілей була уражена. Повідомлення про збиття мають на меті зменшити масштаб катастрофи в інформаційному просторі. Через годину після перших вибухів удар завдано по гідроелектростанціях в Санкт-Петербурзі і Самарі. На Жигулівській ГЕС відбулася аварійна зупинка турбіни і блокування трьох шлюзів. Четвертий шлюз не витримав тиску води і стався прорив. Рівень води в річці почав різко підніматися. В Самарі розпочали підготовку до часткової евакуації прибережних районів. В Петербурзі аварійна бригада намагається стабілізувати ситуацію, але ризик затоплення зберігається. За останні три місяці з ладу виведено п'ятнадцять гідроелектростанцій на території Р Ф. Це створює системну кризу в енергетиці, з якою російська інфраструктура не стикалася десятиліттями. Інформаційний фон змінився миттєво. Внутрішні джерела повідомляють, що секретар Ради безпеки Патрушев скликав екстрене засідання, на якому розглядалося лише одне питання – можливість початку переговорів про перемир'я. Аргументом стало не лише руйнування, а й усвідомлення того, що українська стратегія дзеркальних ударів б'є по нашій інфраструктурі. Отримаєте відповідь, тепер працює на стратегічному рівні. Б'єте по нашій інфраструктурі, отримаєте відповідь. Тепер працює на стратегічному рівні. Якщо Путін відмовиться від ультиматумів, які йому поставив Трамп на Алясці, все піде за нашим, за іншим сценарієм. В шостій вечора з аеропорту Жуляни під охороною вилетіла українська делегація для закритих переговорів. За кілька годин нейтральній локації зустрілись представники України, Росії, США і К Н Р. Формат закриті консультації без преси. Питання, яке висить в повітрі, чи здатна Москва втримати ще одну таку ніч. Паралельно із Аляскою Патрушев бере все під свій контроль. А ось коротенькі висновки: атака по Підмосков'ю, каскадне ураження енергетичних об'єктів свідчать про перехід України до стратегії комбінованого удару, коли одночасно знищуються військові, виробничі, енергетичні вузли. Це не лише ослаблює здатність Р Ф вести війну і підриває довіру до безпеки тилових регіонів. Масштаб подій змушує Кремль розглядати політичні поступки Особливо на тлі відсутності гарантій, що потрібні удари не повторяться в найближчі дні. Для України це створює переговорний ресурс, який можна використати для фіксації вигідних умов. На офіційному рівні відповідей не було. Натомість по всій Москві ввели режим контртерористичної операції, почались масові обшуки, затримання, допити, але з кожною годиною в столиці ширилось усвідомлення: це вже не поодинокі акти насильства, це початок чогось значного більшого, системний удар по ілюзії стабільності, по серцю режиму. Люди виходили на балкони. Системний удар по ілюзії стабільності серцю режиму. Люди виходили на балкони, видивлялися небо, з якого більше не йшов дощ, але могли з'явитись безпілотники. Москву розірвало зсередини. План Ноїв ковчег, таємна операція евакуації верхівки Кремля в разі військово-політичного колапсу, яка передбачала створення багаторівневої мережі евакуаційних коридорів до Алтаю, Криму, Північного Кавказу, перевезення сімей чиновників, золота, криптовалютних гаманців і архівів, переміщення тіньового уряду за межі досяжності військових переворотів. Однак Патрушев раптово скасовує реалізацію плану, що викликає паніку серед чиновників. Десятки олігархів із списку пробують покинути країну, стикаючись з забороною виїзду. Впливові генерали і губернатори кидають позиції і йдуть в тінь, побоюючись розправи. Частина з них вже почала переговори із західними спецслужбами для обміну інформацією в обмін на гарантії безпеки. Це означає, Патрушев готується не до втечі, а до повного силового контролю над країною. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.